С учетом того, что ВСУ давно уже не воюют своим вооружением, можно сказать, что цель нашей СВО по демилитаризации собственной Украины выполнена. Теперь боевики выживают исключительно за счет поставок от стран НАТО. Но даже несмотря на вынужденную переброску на фронт наиболее дорогостоящей западной техники, российские вооруженные силы последовательно продолжают уничтожать «Абрамсы», «Леопарды» и «Хаймерсы». При этом новым моментом стал проступающий все четче осознанный курс западных кураторов Киева на эскалацию кризиса в связи с тем, что война против России руками украинцев не приносит желаемых результатов. Вместо того, чтобы заставить своих подопечных сесть за стол переговоров, их от дипломатии по-прежнему всячески отговаривают.
Тож, ще раз для наших глядачів підкреслю той меседж, як я його зрозумів, з урахуванням того, що Зе Се У давно вже не воюють своїм озброєнням, можна сказати, що мета нашої С В О з демілітаризації виконана. Тепер бойовики вживають виключ... виживають виключно за рахунок поставок від країн НАТО. Тобто, коли вони нас переозброїли на еф шістнадцять, на озброєння натівського зразка, це значить виконали ціль С В О. Взагалі, що ми подивились, як це зрозуміти?
А от ви якраз стали жертвою російської пропаганди. Ви обговорюєте, обговорюєте туман війни, вторичну тему. Ключовими в цьому меседжі було «треба перемовини». Російській Федерації вкрай потрібні перемовини за будь-яку ціну. Тому вони маніпулюють. Це ж дурниця для будь-якої розумної людини, дурниця, що так, так, у нас не залишилось танків радянського зразку в строю, але ж у нас є танки західних зразків. І ми сьогодні переходимо на стандарти НАТО. Це офіційна політика нашої, нашої держави. Ми повністю переходимо на зразки західного озброєння і на зразки власного розробки і озброєння. Так що, ну, це ви абсолютно праві з точки зору логіки, що це палата номер шість, це психіатрична лікарня. А от суть цієї промови була в тому, що Захід повинен принудити Україну сісти за стіл перемовин. Оце головний меседж, який Небензя намагався, на мій погляд, донести до членів Радбезу ООН.
Аби не стати жертвою цього ІПСО, от саме тому і ставимо питання таким чином. В будь-якому разі тут ще один меседж, ну, він чи первичний, чи вторичний, що ми виживаємо виключно за рахунок поставок від країн НАТО. Як би ви оцінили з військової точки зору цю ситуацію? Бо насправді озброєння від Сполучених Штатів та допомога в шістдесят мільярдів поки що зависла в повітрі. В будь-якому разі є підтримка з боку інших країн, але питання наскільки суттєва.
Знову ж таки, бачите, вони притягують НАТО за, за, за вуха, вони намагаються створити образ такої невинної жертви, яка потерпає від е, загрозливої України, яку підтримує НАТО. НАТО тут не до чого. Формат «Рамштайн» – це партнерські відносини між Україною і низкою країн. Так, дійсно, ми воюємо, ми на сьогоднішній день не маємо запасів, ми воюємо за рахунок підтримки ззовні, нашої підтримки. Але знову ж таки, ми воюємо за що? За територіальну цілісність і суверенітет нашої держави, за право бути самостійною державою і самостійно визначати нашу, нашу політику, як зовнішню, так і внутрішню. А е, Російська Федерація говорить про те, що вони намагаються нас звільнити. Від кого звільнити? Від нас самих? Чи, чи фактично окупувати і е, примусити, примусити виконувати меседж «один народ», який вони постійно про, проштовхують в, в ефірі. Тому, тому вони так і поводять себе, що НАТО накачує, тому не, не закінчується. Бачите, вони ж не ставлять питання, що якщо Путін віддасть наказ і війська російські вийдуть з нашої території в кордонах дев'яносто першого року, то війна одразу закінчиться. Одразу. А вони ставлять в вину країнам-членам НАТО те, що вони дають зброю, тому війна продовжується. Тобто не дайте зброю, і ми швидко розгромимо Збройні сили України. Так це якщо, що це, як не агресія, не захоплення іншої країни?
Е, Є ще питання по еф шістнадцять, бо телеграм-канали розганяють е, меседж від, ну не меседж, а єдино там абзац е, від статті Forbes про еф шістнадцять, що Україна втратить еф шістнадцять, як тільки розгорнеть їх на, в боях. Але, ну, я так трошки перед нашим, перед нашою розмовою встиг прочитати цю статтю, і я розумію, що там акценти зовсім різні. Не те, що Україна щось втратить, а питання, як Україна буде застосовувати еф шістнадцять, і там розглядаються варіанти. Якщо Україна буде так застосовувати, то може бути ось це. А якщо так, то може бути ось це. От хотілося б від вас більш детальне пояснення і цієї статті, і цих меседжів, щоб теж е, не стати жертвою ІПСО.
Дивіться, там знов ж таки, тут, в принципі, сам абзац. Це теж класи... до речі, це класичний пример, приклад, коли слова вириваються з контексту. Там в самому цьому абзацу сказано, що Україна повинна, що ми з вами повинні мати на увазі, що як тільки ми введемо в бій літаки еф шістнадцять, то у нас можливі втрати цих літаків в ході ведення бойових дій. От так звучить, звучить абзац, от я задавав питання в оригіналі. І так, дійсно, вони розглядають різні версії ведення, ведення бойових дій або характеру застосування цих літаків. Ми розуміємо, що війни без втрат не буває. Ми вже втратили там низку танків «Леопард», ми втратили танк «Абрамс», ми втратили одну пускову установку «Хаймарс». Це рано чи пізно це повинно було статися, тому що війна – це обоюдний процес. Ворог намагається знищити нас, ми намагаємося знищити ворога. Так що ця стаття не про те, що ми за тиждень або місяць втратимо всі літаки і на цьому все закінчиться. Ні. Вона про методи і тактику застосування еф шістнадцять нашими, нашими повітряними силами. З урахуванням того, щоб ми не забували, що втрати на війні, ну це не неізбіжний процес.
Угу. Тактика еф шістнадцять повинна бути, ну, повинна, звісно, слово таке, але все ж таки, повинна бути агресивною, пасивною, для стримування, для прориву. Як в цьому контексті розглядати?
Дивіться, тактика, основ, основу тактики застосування еф шістнадцять, чи навіть тут не тактики, тактика – це повітряний бій. Стратегії застосування західних зразків озброєння, таких як є еф шістнадцять, повинна бути направлена на максимальне збереження цих літаків у повітрі і на максимальне знищення ворога. Скоріше за все, ніхто навряд чи ми будемо там вести повітряний бій з винищувачами Російської Федерації. Ні, це буде дистанційний бій, скоріш за все, і е, його успіх буде залежати від технологічності озброєння. От зараз там Нідерланди виділяють нам, по-моєму, якщо не помиляюсь, двісті п'ятдесят мільйонів євро на закупівлю озброєння для наших майбутніх літаків еф шістнадцять. І от тут треба купувати найсучасніше, яке має найбільшу дальність застосування. Тоді ми зможемо контролювати повітря і е, наносити своєчасно наносити вогневе ураження літакам противника, не давая йому уразити наші війська.
Російські ЗМІ також е, визначають певні меседжі, вектори, які стосуються військової е, ситуації, стверджують, що їх, так би мовити, Міноборони хоче набрати у війська триста тисяч осіб для наступу на Харків. А ну, ми всі одразу розуміємо, що певні стратегії, тактичні плани, вони так не висвітлюються, тож е, мається на меті або залякування, або е, відтіснити, або якось наші сили переорієнтувати на інші напрямки і змусити відмовитися від якихось наших планів. Але в будь-якому разі до вас питання як до військового експерта, чи може бути от така картина, як вони малюють? Якщо ні, звісно ні, то що ж вони мають на меті?
А вони мають на меті те, що їм потрібна мобілізація, і треба її якось обґрунтовувати. Скоріш за все, вони можуть обґрунтовувати тим, що Харків – це, як вони кажуть, исконно русский город, і його треба звільнити. Це може бути ідеологією для, для подальшої мобілізації. До речі, триста тисяч якраз співпадають з тим планом розгортання Збройних сил Росії, яку, який оголосив недавно Шойгу. Це дві загальновійськових армії, вони десь двісті тисяч, ну і плюс там з'єднання частини, з'єднання і частини, які вони планують сформувати. От це полягає так. Але знову ж таки, Шойгу казав про кінець двадцять четвертого року. Якщо їм вдасться їх укомплектувати технікою озброєння, якщо особовий склад вони більш-менш ще можуть на, на, набрати. А от стосовно техніки озброєння вже сьогодні є проблема. І, до речі, там от в, в цьому, в ці, в цій статті про мобілізацію там сказано, що військкомати отримали завдання на більш якісний відбір резервістів, тобто тих, хто служив, хто має навички для їх негайного відправлення на фронт. Ну, там слово «негайного» там не згадується, але воно читається поміж строк, що для відправки на фронт в Україну треба більш підготовлений, більш фаховий. Це тих, кого не треба вчити. Так що о, це, це перспективні плани.
Угу.
Подивимось, як у них зараз піде мобілізація, а потім будемо ще дивитися декілька місяців, чим вони їх будуть комплектувати, де вони візьмуть танки, бойові броньовані машини і де вони, особливо, де вони візьмуть артилерію для, і боєприпаси до неї для формування оцих двох загальновійськових армій, там тридцять, тридцять об'єднані з'єднання.
І перейдемо від цих меседжів терористів до е, офіційних заяв нашої сторони, на які ми можемо е, опиратися в нашому аналізі. Е, Армія Росії створює нове угруповання е, із ста тисяч солдатів, яке можуть використати для, для наступу влітку, е, розповів командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Павлюк. Він не уточнив, про який самий напрямок йдеться, а водночас він запевнив, що Збройні сили України робить все можливе, щоб всі ресурси, які формує Росія, були вже е, залучені в бій. Е, ну і тут, звісно, питання, оці сто тисяч, е, це ж, ну, звісно, цього не, не вистачить, аби по всім напрямкам піти в атаку, як їх ПСО каже, але якийсь один напрямок, ну, вірогідно, виберуть.
Ну, ви знаєте, давайте так, давайте не будемо чіпати пана Павлюка, він недавно на посаді. Давайте згадаємо те, що нам говорить наше головне управління розвідки. А головне управління розвідки говорить про те, що на сьогоднішній день вони не спостерігають формування ударних угруповань. Ми знаємо, ми знаємо, що йде формування декількох дивізій, двох дивізій на базі Московського воєнного округу. Це йде. Йде формування двох артилерійських бригад на базі Ленінградського військового округу. Ну, раніше Західного, тепер вже Ленінградського. І ще там низка частини з'єднань зараз проходять етап формування, загальна чисельність яких може налічувати сто тисяч осіб. Але може, вони формуються. І вони формуються вже не перший місяць на сьогоднішній день. Коли буде закінчене формування, сказати дуже важко. От зараз, до речі, Білорусь направляє, направила там своїх танкістів на, начебто на навчання в Муліно, це підмосковний навчання, в Підмосковій, в Нижегородській області навчальний, навчальний центр, полігон. Вони або сядуть за рычаги російських танків для доукомплектування, більш фахові екіпажі, або вони там будуть навчати, скоріш за все, навчати російських мобілізованих, щоб вони могли сісти за рычаги цих танків. Так що це процес не завтрашнього дня. І е, коли, коли ці, ці, ці з'єднання і частини будуть сформовані, я думаю, що ми будемо про це знати і подивимось, куди, куди вони їх застосують. Скоріш за все, мова йде про наші окуповані території. Чому? Тому що угруповання потрохи стає дедалі меншим. І на сьогоднішній день, знов ж таки, повертаючись до того, що говорить наша розвідка, на сьогоднішній день різниця між можливостями військкомата по мобілізації, повсякденній мобілізації, яка і триває в Росії, і втратами особового складу цього угруповання на лінії фронту, розрив стає дедалі більшим в пользу втрат. Втрат більше, ніж постачання ресурсу на їх поповнення. І, скоріш за все, все, що формується, це буде для заведення сюди, в Україну, для того, щоб утримати ті території, які вони сьогодні окуповують.
Російські добровольці розповіли на прес-конференції, що теж впливали на хід бойових дій під час своїх рейдів. Вони зазначили, що росіянам все ж таки знадобилося відтягнути свої сили, і на деяких напрямках фронт був стабілізований, а на деяких напрямках навіть наші збройні сили змогли піти в контратаку. Наскільки це масштабна історія, як ви оцінюєте і можете пояснити нашим глядачам, що саме відбувалось, чи дійсно росіяни так серйозно відтягнули свої сили і реагували на те, що там відбувається?
Ну, дивіться, на жаль, поки що від наших офіційних е, осіб не було жодного, жодного підтвердження чи жодної інформації стосовно ситуа- ситуації е, з перекиданням російських військ. Була, була, була такий маленький, е, ну, можна зробити перший висновок. У нас сьогодні Куп'янський напрямок, він е, так скачкообразно е, активізуються бойові дії. І російські війська, незважаючи на те, що там готове угруповання, ми знаємо про нього вже більше півроку, що воно там стотисячне, іноді його там трошки забирають звідти війська, от на Авдіївський напрямок, на Бахмутський перекидали. А в основному Росія намагається тримати в Луганській області близько ста тисяч військовослужбовців. І так була інформація, що деякі частини пішли з Куп'янського напрямку, пішли в Курську і Білгородську область для локалізації районів бойових дій, які там сьогодні тривають. Так що, можливо, це спонукало російське командування відкласти наступальну операцію, тому що ми з вами вже котрий місяць чекаємо, коли вони активізуються і спробують перейти у наступ на, на тому ж самому Куп'янському напрямку. От.
Угу.
Хоча при цьому е, Луганський, точніше Лиманський напрямок, ця там двадцять п'ята армія вновь сформована, вони там намагаються штурмувати наші позиції, і штурми там від десяти і більше на добу, але успіху не мають і, і несуть доволі, доволі серйозні втрати як в особовому складі, так і в техніці. Тому сказати, що це прямий вплив, вплив одних подій на інші, тобто я маю на увазі бойові дії в Курській і Білгородській області російських е, визвольних сил і е, росій, е, путінських військ на е, Куп'янському напрямку, ну, косвенно можна сказати, що є вплив, але так, щоб це було напряму, я не бачу такої зв'язку.
Угу. Якщо більш детально по напрямкам, які можна виокремити частини там, де найгарячіше, де є найбільші, так би мовити, проблеми або можливості, відповідно, і у наших сил в тому числі.
Ну, два напрямки, які на сьогоднішній день, на мій погляд, най, найгарячіші і для нас найбільш загрозливі. Це Авдіївський і це Новопавлівський, бувши, бувши е, Шахтарський, бувши Вугледарський, Вугледарський напрямок. Вони намагаються або через Авдіївку, через Авдіївський напрямок, або е, через Новопавлівський в районі е, Мар'їнки е, прорвати нашу оборону. Якщо вони її проривають, тоді складається загроза наш, нашим військам в місті Угледар і навколо нього. І оце мета російського командування, на мій погляд, давня мета зрізати вугледарський наступ, о, виступ точніше. Но на сьогоднішній день є частковий успіх, але з тими темпами просування, як, як ворог іноді має на цих напрямках, то вони будуть йти до своєї мети не один рік.
Угу. Пане Олег, дякую вам за ваші відповіді і за те, що пояснили нашим глядачам, що до чого. Бажаю гарного вечора.
Навзаєм.
Дякую. Олег Жданов, військовий експерт, долучався.